Вітаю, шістнадцята сорок п'ять в Україні. Я Соломія Вітвіцька в ефірі Т С Н. І ще дві смерті за минулу добу від фальсифікованого алкоголю констатували медики. Це знову Харківщина. Тож кількість жертв сурогатної горілки загалом по Україні зросла до сорока двох людей. За даними Держслужби з питань безпечності продуктів, судмедекспертиза у двадцяти трьох померлих виявила метиловий спирт. Тим часом цех, де виробляли фальшовану оковито, викрили на Одещині у селищі Великомихайлівське. Та в Одесі правоохоронці провели одночасно обшуки за дев'ятьма адресами. Виявили понад п'ятсот літрів фальсифікату. Правопорушники підробляли переважно елітний алкоголь, кілька сортів горілки та коньяку. Продавали продукцію через інтернет. Окрім готових до реалізації розфасованих пляшок та підготовлених пакунків, у цеху знайшли ще й тисячу патронів до автомата Калашникова. Переїхав людину та рушив далі. У Харкові вночі на рейках знайшли тіло чоловіка, який загинув під колесами трамвая. Подробиці трагедії знає Світлана Фечун. Вона на зв'язку зі студією. Світлано, чи вже відома поліції особа загиблого, як він потрапив на колію та хто кермував убивчим трамваєм?
Соломія, особу чоловіка встановили, правоохоронці знають його ім'я та прізвище, але де він мешкав, невідомо. Ніхто не звертався про зникнення чоловіка. В поліції кажуть, на вигляд йому від сорока до шістдесяти років. Така розбіжність у віці, адже його тіло понівечено до невпізнаності. Імовірніше, трамвай його переїхав двічі. Спочатку під колеса потрапили обидві ноги, а за тридцять метрів колесами відтяло йому голову. Як так сталося? шістдесятишестирічна водійка трамваю сказати не може. Наїзд стався в темну пору доби після дев'ятої вечора на трамвайному кільці. Кермувальниця запевняє, що нікого не бачила поблизу рейок і навіть не помітила, як це сталося. Тіло чоловіка помітила на рейках кермувальниця трамваю, яка їхала вслід. Слідчі допитують всіх людей, які могли стати свідками цієї трагедії. Сама водійка трамваю у шоковому стані і пояснити будь-що не може. Поліція відкрила кримінальне провадження, з'ясовуються обставини трагедії. Соломія.
Дякую, Світлано, за подробиці. Світлана Фечун була на прямому зв'язку з Харкова. Там трамвай двічі переїхав людину. Адвоката, затриманого в Москві українського журналіста Романа Сущенка, досі не пускають до підзахисного. Марк Фейгін від ранку намагається потрапити в СІЗО до ув'язненого. Недопуск правник називає незаконним і вже подав клопотання в слідчий орган Еф Ес Бе з проханням допустити його до Сущенка. Про затримання в Москві кореспондента Укрінформу стало відомо напередодні. Росіяни інкримінують йому шпигунство. Рішення про затримання оголосив Московський суд. Його намагаються оскаржити захисники українського журналіста. Звільнити Романа Сущенка вже закликали в О Б С Є та в Міжнародній спілці журналістів.
Сейчас я все еще к нему не попал. Я подал новое заявление и отправил жалобу по поводу действий органов эф эс бэ ведомственной по сто двадцать четвёртой статье. Снова подал требования в СИЗО Лефортово и ожидаю ответа в течение дня.
За візовий режим із Росією депутати можуть проголосувати вже в четвер. Спікер Андрій Парубій планує винести це питання на голосування в парламенті після консультацій із головами фракцій. Підстав для запровадження віз із країною-агресоркою, за словами Парубія, більше ніж достатньо. Крім арешту журналіста Сущенка, це ще й висновки Міжнародної слідчої комісії, яка довела, що малайзійський «Боїнг» збили з російського «Бука». Візовий режим між Києвом та Москвою регулює міжурядова угода, тож Рада у результаті результативного голосування проситиме уряд її переглянути. Відмовитись від будь-яких поїздок до Росії, робочих чи приватних, закликає українців вітчизняне Міністерство закордонних справ та його очільник Павло Клімкін зі Страсбурга. Там наші високопосадовці доповіли європейським колегам про зміни, запроваджені в країні за підтримки Ради Європи. Українська делегація, зокрема, виступила проти повернення до Парламентської асамблеї Росії та нагадала про її останній ворожий прояв щодо України – затримання еф ес бе українського журналіста. Усіх українців міністр закликає бути обачними.
Росія була і залишається небезпечною територією для кожного українця. Хто туди їздить, має тричі подумати і, можливо, все ж таки туди не їздити, оскільки Росія – це агресор, і, відповідно, ми знаємо про численні провокації щодо українських громадян на території Росії. За Романа будемо послідовно боротися.
У зоні АТО під час зіткнення з ворожою диверсійною групою загинув боєць правого сектору Сергій Кравченко, позивний «Крава». Він пішов на фронт добровольцем, воював спочатку в розвідувальній роті дев'яносто п'ятої бригади. У боях за Донецький аеропорт Сергія тяжко поранили. Вісім днів він був у комі. Згодом одужав і після лікарні знову повернувся на фронт. Загалом, за даними штабу АТО, по всій лінії фронту цієї ночі бойовики гатили три десятки разів. У Мар'їнці обстріляли школу, в якій навчаються сто п'ятдесят дітей. Автоматні й кулеметні черги та навіть розриви гранат не вщухали на цьому напрямку до самого ранку, каже Мар'яна Бухан, яка провела цю ніч на передовій.
Давай, понеслась.
Тепловізор тут не допоможе. Жовтневі донбаські ночі настільки туманні, що без світла не обійтись.
Слышал, две коротких очереди только что было.
Вона може прилетіти будь-якої хвилини.
Із настанням сутінків розпочинається те, що хлопці називають «вечір сурка». Настільки схоже, щодоби поводяться бойовики.
Побігло якесь, коротше.
Спочатку терористи намагаються просто підійти до позицій українських військових. Їх намагаються відлякати світлом.
Мы отвечаем нашим врагам осветительными ракетами.
У відповідь ворог відкриває вогонь, кулі летять просто над головами.
Ты посмотри, как, да? О, уже и снайпер работает. По ствол, да, такой выход, да, такой хлестки.
Противника відганяють. Але відступ своїх диверсантів бойовики прикривають вже кулеметними чергами. А далі в хід йдуть гранатомети.
Пожалуйста, вот так в таком режиме вот оно все.
Така хаотична стрілянина тут, у Мар'їнці, триває до світанку. Автоматні і кулеметні черги тут чути чи не кожні кілька хвилин. Таку стрілянину в штабі АТО називають турбуючим вогнем. І головна задача, щоб після такого турбуючого вогню тут всі залишилися неушкодженими. На ранок зрозуміло, поранених немає, але бійці виснажені і фізично, і морально.
Они просто стараются вытянуть нас на бой. Они кричали прямым, прямым текстом со своей стороны, что укры, выходите, по, вместе поборемся, повоюем.
Наказу воювати командири бійцям не дають, але хлопці сподіваються, що відповідати на збройні провокації їм таки дозволять, адже завтра наступний раунд перемовин у Мінську і йтиметься там саме про неприпинення вогню з боку проросійських найманців. Мар'яна Бухан, Андрій Хлус, Станіслав Каренчук, Т С Н один плюс один.
Вікторія Нуланд летить до Москви говорити про Донбас. Подробиці візиту в Державному департаменті не розголошують. Відомо, що зустрічі заплановані з високими чиновниками і йтиметься про виконання мінських домовленостей та роботу тристоронньої контактної групи. Напередодні в Білому домі заявили, що можуть запровадити проти Росії додаткові санкції через дії Кремля в Сирії. При цьому визнали, економічний тиск на Росію поки що не дав результатів, бо санкції, які запровадили після анексії Криму та агресії на Донбасі, не змусили Кремль зупинитися. Росія збирається взяти на приціл американські літаки в Сирії. Там уперше в історії росіяни розгортають за межами своєї держави систему П В О «Антей дві тисячі п'ятсот». Тим часом уже Верховний комісар О О Н із прав людини заявляє, Радбезу слід обмежити право вето через масові російські удари по цивільних сирійцях. Рішення Америки розірвати угоду про перемир'я підтримала Європа, а Велика Британія закликає покарати Кремль бойкотом чемпіонату світу з футболу. Яна Слісарчук із подробицями далі.
Війська режиму Асада і російські літаки продовжують бити по шпиталях. Після двох в Алеппо, цього разу в Хамі. За два тижні, що минули після зірваного ними за підтримки Росії перемир'я, і дня не минає без нових ударів по цивільним районам. Цю лікарню називали печерною, бо збудована вона у скелі. Від снарядів не допомогло. Спостерігачі твердять, бомбили росіяни. Жертв удалося уникнути, тут лише поранені. Вчорашнє рішення Сполучених Штатів перервати з Росією двосторонню угоду про перемир'я в Сирії сьогодні підтримує Європа.
Andere Sichtweise auf, als wir auf diese ähm, Situation dort.
Росія веде себе дуже нерозумно. Угоди по Сирії – це про допомогу людям, а не про бомби.
Aber wir sagen natürlich, wir sehen, dass jetzt die Regierung von äh, Assad dort äh, bombardiert, dass Zivilisten getötet werden.
Перемир'я – ось чим треба займатися, а не висувати умову за умовою задля вдоволення власних потреб.
Ухвалити нові правила, які допоможуть обмежити використання вето у Ради безпеки ООН, просить комісар з прав людини. В іншому разі усі розуміють, будь-яка революція по Сирії буде заблокована Москвою.
The use of weapons with indiscriminate effects, such as incendiary weapons, in heavily populated areas is of particularly grave concern.
Нас надзвичайно непокоїть використання зброї масового враження, наприклад, запалювальної зброї в густонаселених районах. Комісар хоче нагадати усім сторонам, зокрема Росії, про Женевську конвенцію.
The High Commissioner reminds all states party to the Protocol three of the Convention on Certain Conventional Weapons.
Вона суворо забороняє використання такої зброї в місцях великого скупчення людей.
Російське посольство в сирійській столиці Дамаску знову обстріляне з міномета. Вогонь, заявляють, вели з передмістя Джобар. Відео російське Ем Зе Ес, яке про це повідомило, не надало. Розповіло про одну міну, яка підірвалася на території посольства поблизу житлового комплексу, і ще дві ззовні. Винними назвали американців, які підтримують терористів.
У нас зміцнюється враження, що, намагаючись домогтися бажаної зміни влади в Дамаску, Вашингтон готовий укласти угоду з дияволом, піти на союз із відвертими терористами.
Терористами в Сирії росіяни називають усіх, хто воює з Башаром Асадом. На минулих вихідних, за даними американської розвідки, що дістав телеканал Fox News, на російську базу завезли систему протиракетної оборони «Антей дві тисячі п'ятсот». Її вперше розгортають за межами кордонів Росії. В жодного угруповання, що воює на території Сирії, немає авіації та крилатих ракет, які може збивати «Антей». Зате коаліційні літаки, зокрема американські та британські, щодня продовжують свої авіаудари на сирійській території по бойовиках ІДІЛ. Яна Слесарчук, Т С Н, один плюс один.
Секретні матеріали про американські вибори обіцяє оприлюднити міжнародна організація WikiLeaks. Її засновник Джуліан Ассанж пообіцяв випускати нову публікацію щотижня аж до президентських виборів у США. Кого з кандидатів стосуватимуться матеріали WikiLeaks, наразі невідомо. Джуліан Ассанж зазначив, що має матеріали про війну, поставки зброї, нафту, масове стеження та інтернет-гіганта Google. Сайт WikiLeaks заснували десять років тому. На ньому опубліковано мільйони секретних документів Пентагону, Держдепартаменту та інших структур США. Вашингтон звинувачує Джуліана Ассанжа у шпигунстві, а в Швеції проти нього висунули звинувачення в сексуальних домаганнях. Засновник WikiLeaks уже четвертий рік переховується від слідчих на території посольства Еквадору у Великій Британії.
The reason you had to cancel your speech in London later today? Uh, security was given, but do you have
Перші жертви урагану Меттью. Стихія, що налетіла на Кариби, вбила щонайменше трьох людей. За повідомленнями ЗМІ, двоє жертв – рибалки з Гаїті. На острові зафіксували шквальний вітер у понад двохсот кілометрів за годину та зливи і евакуювали частину жителів. Ураган Меттью називають найпотужнішим за десятиліття. Під його ударом опинилися також Ямайка та Куба, де негода затопила вулиці й поруйнувала будинки. За прогнозами синоптиків, стихія лише набиратиме обертів. Зустрічати її готуються й у Сполучених Штатах. Губернатори Флориди та Північної Кароліни вже оголосили надзвичайний стан.
У Білій Церкві прощаються із загиблими в Д Т П поліцейськими і визначають запобіжний захід підозрюваному в трагічній аварії. Ганна Бока бачила, як проводжали правоохоронців, і має вже першу інформацію з залу суду. Ганно, підозрюваного вже взяли під варту. Як почувається поранений патрульний?
Вітаю, Соломія. Ми біля міського Білоцерківського суду, де визначають міру запобіжного заходу підозрюваному у кривавому Д Т П, через яке загинули двоє поліцейських і один у дуже тяжкому стані. Отже, на тепер нам вже достеменно відомо, що сорок, це сорокадворічний а, луганчанин Ковальов Володимир, переселенець у Білій Церкві. Він проживає з червня місяця. У залі суду підозрюваний час від часу а, заперечував то свою винуватість, то те, що він був нетверезий, то швидкість, з якою рухався. І зрештою просив суд не заарештовувати його. Натомість слідчий прокурор просив суд взяти чоловіка під варту, оскільки він проігнорував червоне світло, проблискові маячки поліцейського авто, утік з місця Д Т П і ще має багато а, причин, за які його можуть взяти під варту. Зрештою, а, прокурор наголошував, що а, чоловік не має постійного місця проживання, не має сім'ї, не має дітей і може впливати на слідство. І буквально ось е, у цю хвилину нам стало відомо, е, підозрюваного взяли під варту на шістдесят діб. Ну і поки тривало судове засідання, місто прощалося зі своїми правоохоронцями. А на площу а, сьогодні посходилося дуже багато людей. Нагадаю, двадцятидворічний Андрій Яцура, єдина дитина у сім'ї, а двадцятичотирирічного Михайла Корнієнка лишилася чотирирічна донька і дружина. Проводжати е, своїх захи- е, правоохоронців прийшло дуже багато людей. Це велике горе не лише для родин постраждалих. І ви знаєте, люди з усіма, з ким ми поспілкувалися, вони всі чекають справедливого суду. Давайте послухаємо.
Це дуже страшно. Хотілося б, звісно, щоб воно безнаказано так не залишилось, тому що сьогодні ці діти, завтра можуть бути інші. Хотілося б все-таки побачити до кінця, яка це буде правда, понімаєте, яка буде справедливість.
Батьків горе, в жінки горе. У нас в колег теж горе. Нам треба закони, як в Китаї. Якщо е, громадянин Китаю сів на тверезому стані, збив чоловіка насмерть, в них смертна казнь, розумієте?
Думаю, що вирок буде справедливий по відношенню і до цієї людини, яка наробила такий жах, тому що це жах, і я іначе слова не можу сказати. А якщо вирок буде несправедливий, то тоді на що ми тоді працюємо і виконуємо службові обов'язки?
І буквально найсвіжіша інформація про а, третього поліцейського, який вижив. А, а, медики не багатослівні, але сказали нам, що його стан стабілізувався. І ось буквально, а, можливо, в ці хвилини його перевозять у київський госпіталь М В С. Студія.
Дякую, Ганно, за подробиці. Ганна Бока була на прямому зв'язку з Білої Церкви. Там поховали сьогодні двох поліцейських і підозрюваному в трагічній аварії визначили запобіжний захід, його взяли під варту. Ушанування пам'яті побратимів замість гучного святкування дня народження. п'ятдесят четверту річницю з дня створення сьогодні відзначає легендарний Кропивницький третій окремий полк спеціального призначення. Саме його бійці в травні дві тисячі чотирнадцятого року відбили в бойовиків Донецький аеропорт і місяцями утримували це летовище. Організовував оборону стратегічного об'єкта нинішній командир полку з позивним «Редут». Цього року полк військових розвідників увійшов до новоствореного роду військ Сил спецоперацій.
На сьогоднішній день, значить, ми не скільки будемо казати так, святкуємо, а скільки ще один раз шануємо пам'ять наших загиблих побратимів, честь їм і хвала. Це на сьогоднішній день під час АТО у нас загинуло сорок два військовослужбовця.
За лічені дні він перетворився з, як сам каже, радянської людини на палкого патріота. Зараз він зізнається, у тому, що з ним сталося, винна тільки його наївність, бо ніколи не міг подумати, що Росія може бути ворогом. Уперше після звільнення з полону Юрій Солошенко дав велике інтерв'ю Т С Н. Історію вислухала Неллі Ковальська.
Він показує дім, де прожив десятки років. Через вулицю будинок, де живе син та внуки. Колишній російський в'язень, українець Солошенко, вдома вже чотири місяці. Каже, цього вистачило, аби заспокоїтися.
Я забыл просто то быстро.
Ще улітку дві тисячі чотирнадцятого року він був звичайним українським пенсіонером. До дві тисячі десятого керував у Полтаві заводом, який виробляв обладнання для систем радіоелектронного озброєння. Тому і не здивувався, коли йому запропонували бути посередником в угоді щодо купівлі Україною в Росії магнетронів, приладів, необхідних для роботи системи БУК. Це було ще до війни.
Они мои все коллеги и друзья. Мы были друг у друга в гостях и постоянно встречались на семинарах научно-технических.
Він навіть встиг збити ціну, але згодом українська сторона відмовилася купувати в Росії ці деталі.
Я отказался, написал, что и денег нет, и, не, и необходимости нет, не приеду.
Росіяни наполягали.
Во-первых, мы перепроверили, мы потратили деньги, ты обещал рассчитаться, ты должен рассчитаться. Ни одного разговора по моей инициативе не было. Все разговоры, ну, я потом уже понял, что они получили задачу, да, что меня вытянут туда.
В Москву Солошенко приїхав на один день. Його зустріли ті, кого вважав друзями. Кілька годин возили по місту, вигадували нові справи, згодом привезли в офіс.
Вдруг таким вот шумом дверь нараспашку, всем оставаться на местах, эф эс бэ, в общем, как в кино.
Налетели это, лицом к стене, я ничего не пойму, думаю, наверное, где-то эти ребята куда-то влезли, и вот их сейчас тут повяжут, а меня, да, а я поеду домой, вот у меня билет.
А я домой поеду. Кілька місяців він провів у СІЗО, згадує, співкамерники були цікавими співбесідниками.
Два доктора наук, один глава администрации, там один полковник спецназа.
Потім його перевели у лікарню.
И с одной стороны смешно, с другой стороны неудобно. Люди смотрят, это обычная городская больница. Деда думает, что за матерый преступник такой, два автоматчика охраняет. Я, я сам бы себя испугался.
Каже, найбільше шокувала система. Колись його батько сидів у радянському таборі, у який потрапив після німецького.
Неужели это то, что отец мой пережил? Я знаю, как мама страдала с двумя маленькими детьми. И тут я попал. Но отцу было тридцать лет тогда, а, а мне-то, извините. Я туда ехал, мягко говоря, я не был сторонником вступления Украины в НАТО. Сейчас я считаю, что это единственный путь защиты от этих от их амбиций. Потому что мне сказали прямо в следственном управлении высокие чины, что они не исключают открытой агрессии.
Нині пан Юрій проходить курс хіміотерапії. Ще у тюрмі йому діагностували рак. Дорогі ліки для хімії йому допоміг придбати Гена Афанасьєв. Нині два політв'язні товаришують, щодня розмовляють по телефону та допомагають звільняти інших.
Путин меня перевоспитал очень здорово.
Неллі Ковальська, Павло Бондаренко, Т С Н, один плюс один.
Операція перехоплення у Росії готується масово розшифровувати особисті повідомлення громадян. Як пише видання «Комерсант», компанія, що співпрацює з російськими оперативниками, вже шукає фахівців, здатних отримувати доступ до месенджерів. За даними ЗМІ, першим планують зламати сервіс повідомлень Viber, на черзі Facebook, WhatsApp, Telegram та Skype. Читати особисті повідомлення планують у межах так званого антитерористичного закону Ярової. Він зобов'язує всіх мобільних операторів та соцмережі щонайменше півроку зберігати дані клієнтів, листування, дзвінки, файли і на першу вимогу надавати їх правоохоронним органам. Західні компанії на таку пропозицію не пристали, тепер їм загрожує штраф, а Москва готується отримати доступ до листування росіян самотужки. Нобелівську премію з фізики розділили між собою троє британців. Імена лауреатів Девіда Таулеса, Майкла Костерліца та Данкана Хелдана назвали сьогодні в Стокгольмі. Учені зробили вклад у топологію та вивчали так звані дивні матерії.
Під час оголошення переможців член Нобелівського комітету пояснив топологію на прикладі булочки, рогалика та брецеля. За його словами, вироби відрізняються не тільки на смак, а й кількістю отворів. Саме кількість отворів топологи називають варіативністю і вивчають її. Відтак дослідники показали існування матерії в найдивніших формах. Таким чином вони сприяли створенню нових матеріалів. Лауреати розділять між собою грошову премію в дев'ятсот п'ятдесят тисяч доларів. Напередодні Нобелівську премію з медицини здобуло дослідження японського біолога про самопоїдання клітини. Поневіряння львівського сміття. Перекрити в'їзди в місто Погребище на Вінниччині погрожують місцеві жителі. І все через львівські відходи. Люди вимагають прибрати непотріб, який іще минулої п'ятниці на полігоні Погребищ вивантажували незаконно. Люди заблокували п'ять фур, поки ті не зберуть усе назад. Поліція вже зацікавилася, чому двісті сорок тонн сміття з Львівщини опинилися на Вінниччині. Хто відправив вантажівки таким маршрутом, з'ясовувала Анна Тітовська.
Львівський не горнули.
Ні, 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 ви не львівський, ви львівський прийняли.
Ні, ні.
Вже другу добу жителі міста Погребище тримають у блокаді п'ять фур зі сміттям, яке без дозволу намагалися вивезти на місцевий полігон.
І будемо ночувати тут, але сміття хай вивезуть. Дитячий садок недалеко. Ну, ось люди живуть у лісі, ну, ось під лісом. Сморід такий від нашої було свалки, а тепер ще й цей.
Ще шість фур встигли розвантажити ще минулої п'ятниці. Жителі відразу забили на сполох.
Ті, що висипали, вони вже втікли. Вони висипали пів десятого вечора. Люди їхали і вони бачили, хто знає, що вони нам привезли. Завтра в нас цих болячок і так хватає.
Поліція вже встановила, сміття привезли зі Львова.
Є автомобілі, які загружені сміттям, які, як встановили вже зі Львову. Є фірма, фірма «Нега». Розвантаження сміття пройшло несанкціоновано. Ні дозволу, ні мерія, ніхто не надавав.
Згоду на прилаштування львівського сміття на Погребищенський полігон місцева влада не давала. Очільники кажуть, водії розвантажувалися самовільно, тому машини спинили.
Ми їх заарештували тимчасово, сказали, звідси ніхто не поїде і не дамо більше розгружатись, поки не приберете.
Екологи вже виписують протоколи, щоб покарати власника фірми.
Врахуємо збитки, які були. Сама велика штрафна санкція по, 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 цій, по цій статті – це тисяча сімсот гривень.
Хоча машини не на львівських номерах, утім перевізники підтверджують, сміття завантажували у Львові. Згодом водіям повідомили, що маршрут на Вінниччину. Куратор, який їх супроводжував, зник.
Та людина, яка сюди привела, він не бере трубки. Нас задержали, як сказали, ви заложники ситуації. Люди хочуть, щоб це сміття убрали. А куди я ж його не буду лопатою закидати, бо я навіть не вигружався.
На полігон приїжджає представник київської фірми, яка винаймала перевізників для вивезення сміття зі Львову. Каже, договір на прийом сміття є з Вінницьким полігоном, а в Погребище, мовляв, заїхали випадково, бо заблукали. Сміття таки готові прибрати.
Є два варіанти. Той, що лежить снаружи, Вони його заберуть, вивезуть.
Поза- поза полігоном,
Да. А що є внутрі, комісіонно посчитали, виставили рахунок і проплатили.
Утім, поки що сміття так і не вивезли. Активісти і далі тримають облогу полігону. Якщо на їхні вимоги не пристануть, готові перекрити дорогу. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниччина, Т С Н, один плюс один.
Фура у Львові застрягла в дірці на дорозі. Місто заливає рясним дощем, водостоки не справляються з потужним потоком води. Так, на одній із магістральних вулиць в асфальті застрягла вантажівка. Вода підмила щойно відремонтовану дорогу. Стався провал, і одне з коліс вантажівки провалилося під землю. Кілька годин вулиця була залита водою, легковики оминали цю ділянку. Ваговоз вже витягли, але дорога досі не проїзна через велику яму. Осіння негода атакує Україну із заходу. Там вже панують зливи, а решта території країни насолоджується останнім днем бабиного літа. Вже завтра дощі литимуть усюди. До них додасться й відчутне похолодання. На заході температура впаде до нуля, можливий мокрий сніг. Не лише помилуватись, а й поспілкуватись. Національний реєстр рекордів сьогодні поповнився найбільшим в Україні контактним зоопарком. У столиці просто неба зібрали понад тридцять видів тварин, до яких можна заходити в загони, годувати і пестити. Організатори кажуть, їхня мета – змалечку вчити дітей лагідно ставитися до тварин. Однак, як з'ясувалося, і деяким звірам дитячі обійми приємні. З контактними тваринами вдалося пообійматися Ірині Маркевич.
Міська дитина Софія крокує до тварин, які в її сільських однолітків не викликають аж такого захоплення. Поросята, кози, вівці, кролі – усе виглядає ніби як на фермі, але в місті це називається контактним зоопарком.
Поросят за носик чудово дуже, нам подобається.
Таке близьке спілкування, кажуть господарі зоопарку, на користь дітям. Тут учать не галасувати і не бігати за тваринами, лише вивчати і чекати, коли ті самі зацікавляться, наприклад, смаколиками.
А дітям це стільки емоцій, ми вже дві години тут, вона не хоче йти.
Там Алла уже съела виноградик. Ну вон там вот эти ламы и, и барашки, и вот этот бычок. Я, я яблочко ему давала.
Найбільше дитячі обійми любить шотландське теля. Доглядач переконує, цей бичок щодня чекає відкриття звіринцю, щоб отримати свою порцію пестощів.
Да, вона любить, там облизує посетителей.
У такі зоопарки підбирають мешканців, яким не дошкуляє людська увага. У цьому, крім свійських тварин, є також окремі види мавп і лемурів. Це найбільший в Україні контактний зоопарк за площею та різновидами тварин. І поки представники Національного реєстру фіксують рекорд, лемури розбирають на шматки букет для привітань. Це у вас для офіційної частини букети, так?
Так. Я бачу, хочу вам подарувати букети. <laughs> Ой, тут же вони дуже активізувалися.
Верят, но любят общаться с маленькими детьми. Они, думаю, не устают от общения с другими людьми.
Здається, і справді лемурів неможливо виснажити.
Кожного відвідувача вони інспектують особисто. У журналістській сумці звірі проводять обшук, а оператора не втомлюються перевіряти на терплячість.
Здається, із всіх звірів ось ці найконтактніші. Незрозуміло, кому цікавіше – людям з лемурами чи лемурам з людьми.
І левеня Султана поки що поблажливо ставиться до людей.
Ну, вона прикусує трохи, там, ну не, не боляче.
Її батьки – це відоме подружжя левів, з якими їхній господар Олександр Пилишенко в одній клітці прожив більше місяця. Султана наразі дозволяє себе гладити, однак уже через кілька місяців її важко буде назвати контактною твариною. Тоді левицю передадуть традиційному звіринцю. Ірина Маркевич, Владислав Конончук, Т С Н, один плюс один.
Це все, що я встигаю розповісти на цю мить. Розлогіший випуск Т С Н. Чекайте о дев'ятнадцятій тридцять. Я прощаюсь до завтра. Підтримуємо один одного. Це зараз дуже важливо.